Всім привіт! З вами я, Фокс. Ну і сьогодні ми продовжимо нашу рубрику по топ десять, топ тринадцять, ну ви зрозуміли, по топам. І сьогодні в нас йдуть на черзі сверхрідкі бойці. Е, ну, ви поставте лайкосик, підтримуйте, заварюйте чайочок. Ну а ми погнали до відосика. Десяте місце у нас займає вісім біт. Я навіть не знаю чого, ну я подумав, може буде бо з усіх. Він, напевно, самий найгірший, так як в нього швидкість мала. Я розумію, ви можете зараз сказати, так в нього імбова ульта, ну, імбова ульта, але дуже, дуже помала швидкість. А якби в нього і далі би лишалась пасівка на вторую жизнь, то він би зараз був би просто імбою. Але я його поставив на десяте місце, так як в нього маленька швидкість, урон атаки і дальність атаки дуже, дуже і дуже велика. Бо він нормальний, в принципі, але мені на десятому місці, бо там є дуже забагато конкурентів для нього, які є сильніші, ніж він. Ну, погнали до дев'ятого місця. Дев'яте місце у нас займає Джекі. Так як Джекі не є дуже популярний боєць е, в три на три, а ще й говорити, якщо про соло ШД, то взагалі немає ніякої в неї популярності. Тому вона, як для мене, буде стояти на дев'ятому місці. Та я розумію, Джекі нормальний боєць, але такої популярності. Ну і за кадром я вам скажу, мені лишалась ласт катка за Джекі. Ну і мені буде потрібно. Треба було подумати, але я думаю, нехай буде дев'яте місце, але там є більш конкурентніші, тому ми будемо переходити до, до восьмого місця. В восьмому місці у нас є Газ. Так як Газ більш не підходить в одиночне, він для одиночного ШД він більше підходить в три на три режими, такі як Бравлбол, щоб давати своїм союзникам щит, ну і таке щось. Ну і до ШД може теж напарнику, але в одиночку він зовсім не підходить. Та й сам Газ. Хіба в нього є гаджет прикольний. Помагає так, нормально, відкидує просто тих от е, противників і допомагає якось ще зберегти і забити гол. Місце у нас займає Дінамайк. Так як Дінамайк, я розумію, що в нього є велика популярність, в нього люблять грати гравці, але як для мене він не прямо ж сильний такий. Більшість гравців грають за нього просто по фану. Просто їм подобається за нього пограти. Ну, бо він сам прикольний боєць. Ну, урон в нього достатньо, щоб знести противника, ульта просто бомба. Ну, ну в принципі, та реально бомба. Ну, добре, забейте. Ну, і це було в нас сьоме місце, ну ми переходимо до шостого місця. Це місце у нас займає Тік. Так як Тік не є дуже популярний бравлер і за нього не дуже багато грають, але він імбовий персонаж як метатель. Тому я би робив би з нього шосте місце, так як він, в принципі, ну, нормальний боєць, але там є конкуренти такі, які можуть бути ліпші.
Там банан є, якщо хочеш.
Це при тому для нього закинути, щоб було ще й шосте місце, це дуже і дуже добре навіть. Щоб ви собі розуміли. Ну, урон нього, в принципі, нормальний, ульта, бомба така просто, бомбічна. Ну, і це все, ну, а ми будемо переходити до п'ятого місця. Ну, і п'яте місце Деріл. Ну, я думаю, ви згідні з, з моїм, е, е, з моєю думкою, тому що Деріл танк, хоч до того було ще й Металі, але вони могли і заслуговувати і теж п'ятого місця, але Деріл більш заслуговує, так як він танк, і нормальний урон вблизі, і ульта просто може, коли від вас противник втік, ви просто налітаєте на нього і можете щось знести чуть-чуть хп, але це небагато. Тому Деріл у нас займає п'яте місце, та й тим більше мені Деріл сам так нормальний бравлер, бо прикольний просто. Його не дуже прям топи використовують, але нормально. Може бути, як то кажуть. Ну, а ми переходимо до п'ятого місця. Ну, четверте місце у нас займає Джесі. Так як Джесі боєць не дуже, але якщо він займає четверте місце, то він чогось заслуговує. Так як вона, в принципі, популярний бравлер в ограбленні, так як ограблення для неї просто підюзаєш гаджет, пасівочка і імба, хлопці. Так як вона дуже добре, як вона боєць з такою невеликою популярністю, вона все рівно грається, в принципі, в ограбі нормально, тому що в неї прикольна ульта. Ну, а я її поставлю на четверте місце, бо я думаю, що вона заслуговує цього четвертого місця. З її турелью просто ще й мають противники тратити на неї тики. Ну, тому ми будемо переходити до третього місця. Ну і третє місце у нас займає Пенні. Так як, я думаю, ви в мене спитаєте, а чому іменно Пенні? Давайте я вам розкажу. Перше, ульта в неї мортіра, яка дуже заважає гравцям, яким потрібно зносити її, щоб вона їм потім не нанесла урону. Друге, в неї є гаджет бочка солі, яка, яка може зносити дуже багато хп і може так само контрити всяких вбивць. Ну, такі як Едгар. Це я вам говорю на досвіді, там, де в мене була Пенні двадцять сьомий ранг, то я вам говорю на досвіді, що це реально працює. Тому її ставлю на третє місце, бо Джесі не може контрити. Ну, а ми будемо зараз переходити до срібла, а я хочу, щоб ти поставив мені лайкосик, підписочку. Бо я постарався над цим відосиком. І чекайте наступний відосик. Ну, а ми не буду вас довго затримувати, ну а ми погнали далі. Ну і срібло у нас займає Ріко. Так як цей боєць дуже використовується в бравлболі. От на цій карті ви бачите приклад, на якій карті його дуже багато використовують, бо я дуже бачу багато рікошетів, для яких пасівка на відскакування від стіни вона більше зносить, її дуже-дуже багато беруть, тому що вона дуже імбова, і вона дуже імбово допомагає.
Дуже і дуже йому допомагає, тому що е, рікошет, я розумію, що місце він міг би і заслуговувати, але я поставив його на друге місце, так як він не може контрити танків. А контри... Ні, ой, не контрити танків, а контрити вбивць, таких як Едгар, які на нього напригнулися. То тому що, ну, якби він ще би їх би контрив, то я би його поставив на перше місце, а так він займає друге місце. Ну а ми будемо переходити до золота. Ну і перше місце в нас займає Карл. Ви не подумайте, що я, я ж фанат Карла, я це мій любимий боєць. Ви не подумайте, що я поставив іменно на перше місце із-за того, що він мій любимий бравлер. Ну, по-перше, давайте почнемо з того, що він контрить Едгарів, якщо в нього є ульта, і без нього, якщо правильно з нього грати і бити хіба об стінку. Далі я вам скажу, чому ну, базі він не може контрити. Може і може, але я там не дуже знаю. Ну, але ви подумайте, так ж Пеллі може теж контрити. Але в Карла, в Карла дуже прикольний механіка удару. І це дуже йому дозволяє в близості, отак от, як ви бачите, через стінку, коли вас нападає суперник, на вас нападає. Тому це дуже сильно допомагає. Так само його ульта і ще пасівка на щит — це просто машина. Ну, це було перше місце. Ну і всім дякую за перегляд мого відосика. Я вас би хотів би попросити поставити лайкосик ваш королівський, підписочку вашу королівську, щоб мене нею підтримати, і я випускав побільше відео. Так як я вже написав план, на якому я буду е, цілий місяць знімати відео. Підтримуйте підписочкою, лайкосиком, я вже це вам казав. Ну і всім дякую за перегляд, всім гарних оцінок в школі і всім па-па-па-па!